Наші мужні герої продовжують боронити кордони країни. А ми ж сьогодні, 26 березня, маємо нагоду подякувати їм за це. Саме сьогодні, у День Національної гвардії України, наші журналісти поспілкувалися з військовослужбовцем, який розповість, що означає бути гвардійцем та захищати країну. Подробиці вже зовсім скоро. У студії для вас працює Леся Жуйкова. Вітаю! Та спочатку короткий огляд матеріалів, про які більш розгорнуто говоритимемо згодом. Тема стану доріг турбує багатьох кременчужан. Але чому віцемерка Усанова, яка активно веде свої соцмережі, уникає цієї проблеми? Декларація Юрія Шаповалова. Скільки заробив та чим володіє народний депутат. Обман у мережі. Історія кременчужанки, яка стала жертвою кібершахраїв і втратила гроші. Ветеран війни Олександр Куліш пропонує встановити пам'ятник і створити сквер на честь Ігоря Сердюка. Якою є думка кременчужан? Отож, спочатку до тем оперативних. У ніч на 26 березня противник атакував країну 117 ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами. Станом на 9:00 підтверджено збиття 56 ударних БПЛА типу «Шахед», 48 ворожих безпілотників локаційно втрачені. А от у Кременчуці минулої ночі сталася дорожньо-транспортна пригода, світлини та відео з якої облетіли соцмережі. Так, близько 23:30 на Пивзаводському колі водій БМВ виїхав за межі проїжджої частини та врізався у самохідну установку. На місці події працювала поліція.
Транспортна пригода сталася 25 березня близько 23:30 в районі проспекту Полтавського в місті Кременчук на перехресті з круговим рухом. За попередньою інформацією слідства, водій 85-го року народження під час руху з Молодіжного не вибрав безпечну швидкість, виїхав за межі проїжджої частини, де допустив зіткнення з монументом. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водія автомобіля БМВ було госпіталізовано до лікарні. Наразі слідчі встановлюють обставини даної дорожньо-транспортної пригоди.
До відділу номер 2 міста Горішні Плавні Кременчуцького районного управління поліції 25 березня близько 21:40 надійшла інформація від медиків про травмування неповнолітньої. На місце події виїхала слідчо-оперативна група поліції та ювенальні поліцейські. За попередньою інформацією, 14-річна дівчина випала з вікна однієї з квартир багатоповерхівки на вулиці Портова. Неповнолітню у тяжкому стані госпіталізували до лікарні. Обставини та причини події встановлюють поліцейські.
Пощастить бути дослідженими віцемеркою Ольгою Усановою, але не кременчуцьким дорогам. Відома у соцмережах своїми відео заступниця міського голови Кременчука, обласна депутатка днями після особистого прийому громадян відповідала на питання журналістів. Цікавило пресу і те, чому ж пані Усанова не веде блог про кременчуцьке бездоріжжя, про яке, наприклад, неодноразово розповідали у своїх скаргах до нашої редакції кременчужани. Тож більше деталей далі у сюжеті.
Вона озброюється рулеткою та вирушає міряти ями на дорогах Полтавщини.
Міряю звичайну яму на звичайній дорозі.
Вона обласна депутатка та заступниця міського голови Кременчука Ольга Усанова.
Продовжую показувати чиновникам, які відповідають за будівництво та утримання доріг, жахливі дороги Полтавщини.
Чиновниця щоразу досліджує дороги Полтавщини, як каже сама, не тільки вимірює ями, а й пише депутатські звернення, як обласна депутатка веде роботу із представниками дорожніх служб. Під час останнього прийому громадян ми вирішили запитати у поборниці якісних та проїзних доріг, чи не планує чиновниця запустити подібний проєкт і у Кременчуці.
Звертаю увагу на ті дороги загальнодержавного значення. Як депутат обласної ради говорю про дороги загальнодержавного значення, які проходять територію Полтавської області. Наша міська влада дбає про те, щоб дороги загальнодержавного значення хоча б на території міста були проїзними.
Тож дороги міста поки що не в пріоритеті, а чекати віцемерку з рулеткою на них не варто. Втім, поки пані Усанова акцентує увагу на шляхах державного значення, містяни неодноразово йдуть до нашої редакції зі скаргами на внутрішньоквартальні. Ось матеріал від 20 березня. Переселенка з Харкова Лариса Фоміна розповідає, як з донькою, яка має інвалідність та прикута до візочка, долає бездоріжжя Молодіжного.
Внутрішньоквартальні дорога в неналежному стані. Виїзд на тротуар, там, де вже можна назвати, що весь район там ходить. Виїзд на бульвар Лесі Українки, там, де початок.
А це літо 24-го року. Крюків'яни, що мешкають неподалік Центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю, розповідають про стан тамтешніх доріг.
Дороги майже, ну, взагалі її немає. Є ями, дуже великі ями. Дітки тут ходять на візочках, на костилях.
У нас тут ну, цілий комплекс. І я як жителька, то я бачу, як батьки ну, на руках, ну, а виносять через оці лужі. Це зараз сухо, а так лужі, грязь, і вони виносять ну, і носять дітей до того корпусу, до машини.
Знову літо 24-го. Зупинка громадського транспорту неподалік меморіалу «Вічно живим». Заради справедливості варто зазначити, що з того часу ділянку, про яку говорить скаржниця, так і не відремонтували.
По поводу тротуарів, це особисто для мене це болюча тема. От я постійно йду знімаю, ну, кому показувати я не знаю, але вбитися можна точно.
Вони скрізь. І в центрі, і на ринку там, де в нас АТБ. Ну скрізь. Ну чому? Чому не можна його відремонтувати? Можна, ну ладно, я там побачу, перейду, а бабуся, а дідусь, я особисто бачила, як пересипаються і падають. Ну це не це до мера такі питання.
Неодноразово мешканці міста нарікали на бездоріжжя у своїх дворах і під час зйомки нашої постійної рубрики «Хто твій депутат?». Тож ще раз адресуємо скарги містян пані Усановій. Крім загальнодержавних доріг Полтавщини, її експертної оцінки та опіки чекають і кременчуцькі шляхи.
Стали відомі терміни завершення опалювального сезону у Кременчуці. Інформацію під час комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики повідомили у мерії. Відключать опалення 31 березня. Це підтвердив після особистого прийому громадян сьогодні журналістам і очільник департаменту ЖКГ Іван Москалик.
На бюджетній комісії було розглянуто рішення, і завтра на засіданні виконавчого комітету цей проект рішення буде затверджений. Попередньо ми плануємо відключити постачання теплової енергії разом з постачанням гарячої води з 31 березня, з понеділка. Я роблю акцент на постачанні гарячої води, тому що в рішенні це не буде прописано, тому що деякі котельні, як то альтернативні, наприклад, да, вони все одно будуть продовжувати здійснення постачання гарячої води в комунальні заклади, лікарні тощо.
Мільйонні доходи, земельні ділянки, значні готівкові заощадження та кілька автомобілів. Саме такі статки задекларував народний депутат України від Кременчука Юрій Шаповалов, член фракції «За майбутнє». Та попри це дружина нардепа, як виявилося, брала кредит у банку. Про цифри з шістьма нулями, бізнес, що оформлений на дружину, частки у родинних підприємствах – більш детально у сюжеті. Декларація про доходи за рік 2024 народного обранця від Кременчука Юрія Шаповалова та його родини майоріє цифрами та квадратними метрами. Але про все по черзі. Спочатку про доходи самого нардепа та дружини Євгенії, вказаної у декларації. Серед доходів 659 тисяч 348 гривень. Річна зарплата нардепа у Верховній Раді. 111 гривень капіталізація відсотків. 1 мільйон гривень дохід від відчуження рухомого майна. 7 мільйонів 865 тисяч 921 гривня дохід від заняття підприємницькою діяльністю дружини Євгенії. Ще 3 мільйони 184 тисячі 800 гривень дохід від надання майна в оренду теж дружиною нардепа. Готівкою пан Шаповалов зберігає 1 мільйон 620 тисяч доларів, понад 5 мільйонів у національній валюті. У банку нардеп має 536 тисяч 680 гривень, 11 тисяч 353 на ще одному рахунку та 2556 у доларах.
і 1443 у євро. Готівка дружини теж з нулями, а саме 8 мільйонів 300 тисяч гривень та 1824 доларів, 203 євро, 107 тисяч 401 гривня у банку. Що примітно, у травні 24-го року дружина нардепа бере кредит у банку у сумі 1 мільйон 740 тисяч гривень. Об'єкти нерухомості. У власності дружини нардепа Євгенії з 2012 року є земельні ділянки у місті Березань Київської області. Одна площею 1 тисяча квадратних метрів, інша 500. Ще у 2023 році нардеп передав частину нерухомості у право власності дружини, а саме будівлю спортивного клубу боулінгу з баром площею 2654 квадратних метри. Право оренди ще однієї земельної ділянки у Кременчуці теж задекларовано на дружині нардепа. Ділянки площею 2484 квадратних метри та вартістю 10 мільйонів 297 тисяч 621 гривня. З 2020 року на праві користування нардеп та члени його родини мають квартиру у Кременчуці площею 91,5 метрів квадратних. Ця квартира – власність Лідії Шаповал. Нардеп на праві оренди декларує службове приміщення народного депутата України «Електроприлад». Кінцевим бенефіціарним власником цієї юридичної особи є Ірина Мовчан, сестра пана Шаповалова і мати нардепа Олексія Мовчана. Також він орендує частину будинку відпочинку у Кременчуці загальною площею 150 квадратних метрів. Сам будинок відпочинку – власність ПП «Апілак», де засновником знову-таки є сестра нардепа Шаповалова і мати нардепа Олексія Мовчана. Автопарк нардепа. Серед рухомого майна Юрій Шаповалов має легковий автомобіль Audi A6 2015 року випуску за понад 1 мільйон гривень, легковий автомобіль BMW X7 2019 року за 3 мільйони 256 тисяч 972 гривні, водний засіб «Бомбардир», випущений та отриманий 2006 року, та кілька причіпів. Корпоративні права родини Шаповалових. Дружина народного обранця Євгенія володіє 100% часткою у статутному капіталі ТОВ «Кіноплекс», що в грошовому еквіваленті становить 4 мільйони 200 тисяч гривень. Серед корпоративних прав Юрія Шаповалова 40% частки статутного капіталу ПП «ТОМС», що в цифрах дорівнює 5 мільйонам 800 тисячам гривень. Юрій Шаповалов також є бенефіціарним власником ПП «ТОМС», а Євгенія Шаповалова – ТОВ «Кіноплекс». Скільки б разів не звертався до кременчуцьких можновладців, все дарма. Сьогодні наші журналісти поспілкувалися з активним місцевим мешканцем та ветераном війни Олександром Кулішем. Серед чималої кількості питань у пана Олександра є й пропозиції. Так, чоловік пропонує встановити пам'ятник та створити сквер на честь загиблого під час Революції Гідності кременчужанина Ігоря Сердюка. Детальніше дивіться у сюжеті нашої Дар'ї Згури.
Днями пан Олександр був на прийомі заступниці міського голови Ольги Усанової, на якому, нагадаємо, були і наші журналісти. Однак поставити усіх запитань чоловікові так і не вдалося.
Ті, що питання я хотів задати, вона не знала ці відповіді і не могла мені відповідати, тому що не було цих питань у неї записано. І я хочу Доповнити мої питання.
Загалом питань та пропозицій у чоловіка було близько 10, та найважливіше серед них була ідея створення скверу та встановлення пам'ятного знаку на честь загиблого під час Революції Гідності у лютому 2014 року кременчужанина Ігоря Сердюка.
Може зробити пам'ятник йому, от, тому що він один у нашому місті, який загинув в Революції Гідності. От. То я думаю, що це питання треба підняти, от, і щоб міська влада цим питанням займалася.
Зазначимо, що на перехресті вулиць Небесної Сотні та Ігоря Сердюка вже давно встановлена меморіальна дошка загиблому. Тож щодо створення скверу та пам'ятника ми вирішили почути й думки пересічних містян.
Я вважаю, що достатньо цієї меморіальної дошки, достатньо. Як вшанування пам'ятник загиблому воїну під час Революції Гідності.
И не задумывалась над этим.
Це питання
Да. Я просто понимаю, що це не своєчасно. Все, що є, треба, значить, все кидати на війну, на наших охоронців.
Может, лучше, чтобы эти деньги, допустим, что на памятник, чтобы родственникам помогали.
Ну, якби є у нас алея Героїв Небесної Сотні, ну окремо, я думаю, теж можна було б пам'ятник встановити.
Я думаю, що ні. Тому що таких, як він, в нас вже багато героїв.
Та за словами Олександра Куліша, це не єдине питання з цієї теми. Чоловік акцентує, що й хоча вже кілька років у Кременчуці є стенд усім, хто загинув у Революції Гідності, саме меморіалу Небесної Сотні досі немає. Попри те, що міська влада неодноразово, але без успіхів, намагалася визначитися з його проєктом.
Думала, що просто переказує гроші, а натомість втратила доступ до акаунту та отримала кредит. Як одна помилка коштувала кременчужанці декількох тисяч гривень, яку схему використали кібершахраї та як не потрапити в пастку. Дивіться у сюжеті Анастасії Гайбури.
Кременчужанка Вероніка стала жертвою однієї з найпоширеніших схем – зламу акаунту через підроблене посилання. Дівчина свідомо приховує своє обличчя, бо не бажає бути впізнаною знайомими. Як розповідає, навіть подумати не могла, що потрапить на гачок шахраїв. За словами Вероніки, спілкуючись із хлопцем у мережі, вона отримала від нього запит допомогти перевести кошти з однієї карти на іншу. Шахрай повідомив, що здійснити операцію необхідно саме через банк ПУМБ. Та оскільки дівчина не була клієнтом даного банку, інтернет-співрозмовник надіслав їй посилання для створення акаунту.
Я перейшла, підтвердила свою особу в Дії. Через деякий термін мені почало приходити повідомлення в цю ж Дію, що на моє ім'я взято було міні-займ, кредит в інших різних банках.
За словами пані Вероніки, після повідомлення одразу зателефонувала до банку, щоб роз'яснити ситуацію. Проте дівчина почула інформацію, до якої не була готова. На її ім'я шахрай взяв кредит на суму 4995 гривень.
Я спитала, що робити далі в такій ситуації, якщо цей кредит брала не я, і я попала під руки шахрая. Вони сказали, що необхідно для початку оскаржити на їхньому сайті або онлайн по телефону. Я перейшла, там з ними ми поговорили. Вона сказала, що вони заморозять цей рахунок, але мені його в будь-якому випадку необхідно буде сплатити протягом определеного терміну. Додатково звернутися до кіберполіції, знайти шахраїв, і ці кошти мені повернуться.
Проте звернутися до кіберполіції не вийшло, так як тимчасово дівчина проживала за кордоном. Підтвердити особу та отримати доступ до необхідних сервісів у неї можливості не було, констатує кременчужанка. Тож борг перед банком за шахрая Вероніці довелося сплатити самостійно. Та історія цієї справи не поодинокий випадок. Як розповідає пресофіцерка Кременчуцького районного управління поліції Анна Васенко, з початку 25-го року тільки в Кременчуці зареєстровано 157 кримінальних правопорушень, частина з яких пов'язана саме з інтернет-злочинами.
Автозаводський район 79 таких злочинів, Крюківський район 24, по Кременчуцькому району 11, по Глобино 18 потерпілих і по Горішніх Плавнях 25 таких заяв. Серед популярних видів також є факти, такі нові шахрайства, коли громадяни шукають собі підробіток, їм пропонують робити репости, робити лайки на різних закладах відпочинку. В подальшому ставляться завдання і здійснюються транзакції, переказ коштів, в подальшому кошти повертаються, їх повертається більше.
Також, за словами пресофіцерки, одним із найпоширеніших випадків кібершахрайства є повідомлення від нібито знайомих із проханням позичити кошти через термінову ситуацію, а також дзвінок псевдопрацівниками фінансових установ про те, що зараз здійснюється блокування рахунку або відрахування грошових коштів. Правоохоронці радять перевіряти інформацію через офіційні канали, не переказувати кошти без перевірки та негайно звертатися до кіберполіції, аби уникнути випадків шахрайства.
Зустріч майстер-клас з літераторами, поетами та мисткиною відбулася сьогодні у Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського. Майбутнім психологам і журналістам розповіли про те, як досягати мети наполегливістю, навіщо носити з собою ручку та блокнот, а також перевіряти будь-яку інформацію на достовірність. Більше про захід від Ліни Романченко.
На столі книги та вишивка, у залі студенти факультетів психології і журналістики. Так у читальному залі з'явилась атмосфера неформальної лекції, що охопила теми професіоналізму, продуктивної роботи та результату. Зокрема, досвідом видання 7 книг за останні роки, серед яких 4 лише упродовж минулого року, поділився письменник, член Національної спілки журналістів України Федір Чужа, презентуючи і нововипущену книгу «Яродар».
Готуючи сторінки до друку, я намагався зобразити своїх головних героїв Як людей, які безмежно залюблені у свою землю, які люблять свою батьківщину і все те, що вбирається ємне слово. Сьогодні це другий захід, бо про війну сьогодні треба говорити. Бо ворог, на жаль, безпощадний і завдає нам дуже і дуже багато клопотів.
Книгу автор готував упродовж 3 місяців, і хоч завершується вона не хеппі-ендом, ідея роботи просякнута боротьбою за правду, яку обрали головні герої. Також показали збірне видання про художників міста, дві збірки прози літераторів «Ангели світла», книга пам'яті та збірки поезії. Як розповів представник організації «Струни серця» Сергій Чирва, минулоріч Міністерство у справах ветеранів профінансувало проєкт «Історія української мужності», після чого було видано три книги, серед яких і збірка віршів пана Сергія.
Це книга переможців всеукраїнського конкурсу малої прози «Відкритий світ», де більше ніж 500 творів відібрали тільки 27. Друга книга – це пана Федора Чужі, він вже вам казав, «Ангели світла», до розробки якої долучились літератори Кременчука, які проводили бесіди з загиблими. Це вже третє видання. І, на жаль, керівник організації «Простір любові» Ігор Андросов теж загинув, і про нього написано також в цій книзі.
Далі майбутнім психологам наочно показали часткові елементи арт-терапії, а саме читання віршів та прози.
Посидь, російська мова, в закуточку, у пам'яті, архівах посиди, бо ти перетворилася в заточку, від тебе лиш криваві скрізь сліди. Ти нібито лиш мова й невинна, але недружнім є твоє плече, і я тобі поставлю провину, що йдеш ти до людей завжди з мечем.
Згодом із захоплюючою подачею та розповіддю про свою творчість пораду у відборі інформації надала мисткиня і вишивальниця, яка має статус носія елементу національної культурної спадщини, технологія вишивки білим по білому Наталка Рома.
У цьому інтернет-просторі дуже багато неправдивої інформації. Наприклад, відомий дизайнер випускає колекцію, пише: лімітована колекція з елементами полтавської вишивки, решетилівської, це вони дуже люблять, решетилівської вишивки. А я дивлюся, а на тій вишивці від решетилівської вишивки тільки колір. Тобто вона не представлена.
До речі, усі книги та збірки, про які згадували на заході, подарували читальному залу бібліотеки. Деякі з них бажаючі зможуть незабаром знайти на сайті бібліотеки КРНУ.
Ці відважні хлопці та дівчата стали на захист України ще у 2014 році. Продовжують боронити із початком повномасштабної війни. У День Національної гвардії України наші журналісти поспілкувалися з військовослужбовцем, який не з чуток знає, як це бути частиною Національної гвардії. Анастасія Гайбура розкаже більше.
Національна гвардія України – це не лише бойові підрозділи на передовій, а й військові, які забезпечують життєво важливі функції, серед яких зв'язок. Олексій – гвардієць-зв'язківець, шостий рік у строю. За словами службовця, від початку повномасштабного вторгнення він разом із побратимами виконував бойові завдання на сході України.
Спонукало мене піти на службу, тому що це було перспективно, можливий був кар'єрний зріст, і це була стабільність, тому що в першу чергу це на захист своєї ж країни.
Родина тяжко переживає мою відсутність вдома. Дружини немає, проте є син, якого не бачу місяцями через постійні ротації та службу в зоні бойових дій. А батьки хвилюються ще більше, коли не виходжу на зв'язок, розповідає пан Олексій. Та попри складнощі та переживання близьких, військовий не полишає служби, адже розуміє її важливість. Також військовослужбовець поділився, що з перших днів повномасштабного вторгнення разом зі своїм підрозділом перебував в населеному пункті Мирне на Донеччині. Проте так зване бойове хрещення відбулося згодом, коли довелося вперше зіткнутися з інтенсивними боями.
Ми були на даху дев'ятиповерхівки, ставили ретранслятор для розгортання зв'язку, для забезпечення з усіма підрозділами. І стоячи на криші, я дивлюся, як у Волноваху заїжджають танки ворожі. І я таки стою на криші, навіть не розумію, що зараз буде. То це для мене було саме таке перше хрещення, коли перві обстріли пішли масивні, і коли техніка в'їжджала, буквально кілометр вже стояли ворожі танки.
Саме тоді нам повідомили, що треба стояти до останнього, відходити не будемо. Ми поставили оборону, проте людей було дуже мало. І все, що у нас було на той момент, це звичайні автомати 5,45, згадує пан Олексій.
Проти техніки це не було можливості зовсім. Ми виїхали з Волновахи, відстань була від нас піхоти до ворожої техніки 400 метрів. Це шансів майже не було. Але завдяки тому командуванню ми змогли виїхати. Да, були також втрати, але, слава Богу, більшість особового складу вціліла.
Також чоловік згадує, як на початку 25-го року думав, що вже ніколи не повернеться додому. Каже, коли були на Покровському напрямку, намагався з полю бою забрати трьох полеглих побратимів, однак це була пастка, потрапили в оточення ворога з усіх боків.
І можливості до нас заїхати також не було. Техніка, яка пробувала заїхати, або була підбита, або міхводи не витримували, тому що це також страшно. Бути водієм на передовій – це саме найстрашніше, напевно, що може бути.
Та незважаючи на всі труднощі та перепони, які траплялися на шляху, мій головний обов'язок залишається зробити так, щоб у всього бойового складу був зв'язок на постійній основі, навіть якщо це буде коштувати мені життя, зазначає пан Олексій. Найголовніша порада тим, хто хоче доєднатися до служби в Національній гвардії, військовослужбовець формулює саме так. Треба зрозуміти, чи готовий ти виконувати службові та бойові завдання, ризикуючи своїм життям, тому що кожен день може стати останнім.
На цьому я завершу інформаційний випуск і прощаюся з вами до завтра. А поки кілька слів про синоптичні реалії на найближчий четвер. Очікується хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. Вітер змінних напрямків до 5 метрів за секунду. Температура повітря коливатиметься від плюс 4 уночі до 14 градусів з позначкою плюс у день. Не забувайте підтримувати наших захисників. Кожен внесок допомагає забезпечити військових усім необхідним для оборони України. Слідкуйте за нашими новинами в соцмережах і повідомляйте важливу інформацію, про яку мають дізнатися якомога більше людей. Побачимось у цій студії вже завтра. Бережіть себе.